Всім привіт! Нарешті настало довгождане літо, і ми приїхали в такі гори, Самбірський район. Тут ми будемо монтувати зараз станцію SAKS Aero 10, покриту бітумом, тому що тут високі ґрунтові води, пізніше побачите, які. Пів метра. Як бачите, з ґрунтовими водами тут все гаразд. Навіть розвелися жаби і тритони. Судячи по тому, що їх двоє, вони ж тут давно. Це відпочинковий будиночок людей, які живуть у місті, але на природу всіх тяне, тому вони побудували собі будинок і потрібно зробити очисні споруди для того, щоб скинути стоки очищення. Поки яма копається, хлопці готуються до монтажу, треба чимось зайнятися. Я вирішив зайнятися корисною справою. Йогою. Получилось. Погнали. Як бачите, ще будиночок всередині не зроблений. Немає внутрішніх робіт, але вже люди дбають про автономну каналізацію, тому що це важливо. Як бачите. Красавелла. Зараз у нас виникла, можна сказати, що проблема. Інтернет, дроти вішають дуже низько. І тому для маніпулятора створюються проблеми переносу елементів. Тому назидання тим, хто буде вішати інтернет, вішати його вище. І є можливість повішати, як бачимо, на стовбі є ще пів метра, вішати вище, тому що дуже низько. Від автономної станції нашої є проблеми.
До кінця дня будуть встановлені всі комунікації, труби, всередині так само буде встановлений компресор. І післязавтра вже можна буде користуватися автономною каналізацією SAKS. Не пройшло і 2 години, як станція вже змонтована, засипана. Хлопці монтують комунікації, і до кінця дня буде станція готова. Але користуватися нею можна буде тільки через день, для того, щоб застигли шви і не розмокли у воді. Запускається водою і можна користуватися. Монтуйте станції SAKS, і буде вам щастя. Монтуйте септики SAKS!